Доброго дня, шановне панство! До вашої уваги теристорний регулятор потужності. Ось так ви його отримуєте. Що ми маємо? Дисплей, на якому відображається вольтаж, який подається на цей пристрій. Ручка плавної регулювання. Клеми з захисною планкою. Перші дві клеми — це з мережі ми беремо двісті двадцять вольт. Ці дві клеми вже регульована потужність на споживача. Тобто сюди ми підключаємо вхід input, сюди ми підключаємо вихід output. Оці дві клеми і оця розетка, вони запаралелені. Тобто до трьох з половиною кіловат рекомендовано, ну не, не рекомендовано, ви можете використовувати розетку. Якщо більше трьох з половиною кіловат, то рекомендовано підключатися напряму до клемника. Має болти для заземлення. Дуже маленький, компактний і невбиваємий апарат.